Яскраве свято мистецтва. Горішні Плавні отримали можливість насолодитися урочистим концертом, присвяченим Дню Соборності України. Змістовна програма, гарна хореографія, улюблені пісні. Цей концерт надовго залишиться у пам'яті глядачів. Учасники народного хору «Славутич» і народного оркестру народних інструментів «Барви» задали настрій заходу. Концерт об'єднав талановитих артистів Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів.
Настрій перед концертом гарний, враження теж достатньо позитивні, так як приготувань було дуже багато, всі в бойовому настрої, ну і повинні дати гарний дуже концерт.
По-моєму, кожен концерт – це таке трошки індивідуальне, трохи різна підготовка, різний матеріал, і воно якось трохи по-різному відображається на твоїй емоційній поведінці.
Мені дуже сподобалось співати. Я буваю немножко боюсь, хвилююсь перед виступом, але все проходить добре.
Зала тепло зустрічала учасників творчих колективів. Глядачі у захваті ділилися своїми емоціями і враженнями.
У нас найкращі дітки, які сьогодні виступали тут. І ну, дуже-дуже так святково все. І я не могла налюбуватись на тих маленьких дітей.
Самі найкращі враження від цього концерту. Вітаю вас з Днем Соборності України.
Я дуже вражена сьогоднішнім святом, святом Дня Соборності України, що в нашому місті, в нашій територіальній громаді завжди відзначають такі свята урочисто, натхненно.
Урочистий концерт став не лише важливою культурною подією, а й символом єднання через музику.